Доброго ранку і мирних світанків бажаю вам. Ну що ж, новий тиждень. Розпочинаємо 1 вересня. Сьогодні свято День знань. І я вітаю усіх учнів, студентів з початком нового року. І найголовніше, бажаю навчання без тривог. І нехай процес навчання не тільки дасть вам знання, а ще й відкриє шлях до пізнання великої мудрості. А цей тиждень для нас має бути дуже активним, адже пам'ятаємо, що попереду буде коридор затемнень. Ніби назва страшна, але не такий страшний чорт, як його малюють. Проте про все розповім поступово. Сьогодні місяць знаходиться у оптимістичному знаку зодіака Стрілець. А це справді дуже емоційно такий енергетичний, оптимістичний і дуже обнадійливий день. Коли панує знак Стрільця, всі ми відчуваємо всередині радість, оптимізм, бажання вірити у краще. Тож, якщо ви не відправляєте дітей у школу, займіться важливими справами. Подумайте про важливі документи, у які важливі органи вам варто звернутися, щоб закінчити ваші розпочаті справи, вони мають шанс реалізуватись. До того ж, місяць продовжує зростати, і наша енергія з ним також. Це день може принести дещо тривожні думки, адже у понеділок ми ще трошечки розхитані. Да? Можемо відчувати таку апатію, небажання рухатись, але не піддавайтеся лінькам, тому що енергії Всесвіту сприяють до того, щоб ми рухались вперед з оптимізмом та вірою. І, звично, поглянемо, що ж нам сьогодні підкаже Всесвіт, на які гарні думки налаштує і про що варто задуматись. Правда, астрологічні прогнози мають загальний характер, але я переконана і за багато років точно знаю, що кожен із вас почує і знайде для себе невипадкову фразу, яка саме вам допоможе знайти опору, цінність, знання і віру в себе. Усі ми маємо два життя, і друге життя починається тоді, коли ми розуміємо, що воно у нас лише одне. Найбільше задоволення життя – це жити. І справді для кожного з нас обрати зараз життя і бути справді живим – це Ну, справжній вчинок. Тому я раджу кожному з вас відчувати і тілом, і душею, що ви точно живі і життя продовжується, навіть якщо ви відчуваєте тривогу, переживання і труднощі. Ми з усім справимось і усе поборемо.